Згадати кожного. Минулої суботи в Україні та Запоріжжі, зокрема, вшанували пам'ять жертв війни. Друга світова забрала мільйони життів. Вона визнана найкривавішим глобальним конфліктом. Українські історики оцінюють втрати нашої держави в майже 10 мільйонів. Представники міської і обласної влади зібралися, аби вшанувати пам'ять і згадати про загиблих в Другій світовій, а також полеглих від російської збройної агресії. Вшанували їхню пам'ять і хвилиною мовчання завершився захід покладанням квітів до меморіалу.
Треба, щоб такі, як ми, молоде покоління, пам'ятали і далі передавали цю історію і згадували, і нагадували майбутнім поколінням. Те, що зараз відбувається, да, те, що агресор, Російська Федерація напала на країну, це також повинні знати всі, да, і повинні всі разом ворога виганяти з нашої держави.